Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить? У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який? Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій. Люди мудрі, працьовиті, у країні той живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. У якій іще країні так земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча. Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна неймовірної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш. Їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.